Казка «Пригоди маленької краплинки». Про що розповідає казка? Казка розповідає про роль води в житті рослин, людей і тварин. Ви дізнаєтеся, що таке кругообіг води в природі і як люди повинні ставитися до води. Поміркуєте, чому воду слід берегти. Пригода перша. Маленька краплинка летить на землю. Маленька краплинка води жила у великій пухнастій хмарі.
Зростайте швидше, діточки,
говорила хмара краплинка.
Усім жителям землі потрібна вода. Найважливіша справа для кожної крапельки – напоїти кого-небудь.
Усі крапельки мовчки росли, тільки одна допитлива маленька краплинка води літала хмарою і запитувала про все.
А лісу потрібні крапельки? Так, звичайно, бо дерева загинуть без води,
відповідала хмара.
А полю потрібні крапельки? Трава без води висохне,
пояснювала хмара.
Я крихітна і не зможу напоїти навіть травинку,
засмутилася маленька краплинка.
Крапельок багато і всім вистачить води,
заспокоїла краплинку хмара і звеліла.
Приготуйтеся, крапельки, унизу міста і люди. Ми подаруємо їм дощик.
Ой, дивіться, люди ховаються від нас,
здивувалася маленька краплинка.
Люди чомусь бояться дощика і відкривають парасольки, коли він іде.
Сумно зітхнула хмара.
А маленькі люди не ховаються, вони стрибають і сміються,
зауважила маленька краплинка.
Це діти, вони люблять дощик,
усміхнулася хмара і скомандувала.
Крапельки, летіть униз.
Ураз пішов дощик, і маленька краплинка полетіла разом з усіма вниз на землю. Дощик землю поливав і дерева напував, кущики умив і квіти, під дощем раділи й діти. Вона впала на асфальт посеред двору, прямо в калюжу.
Дякую, що допомогла мені, маленька краплинко.
Забулькала калюжа.
Я мало не висохла, але ти і твої сестриці краплинки знову наповнили мене. Я прилетіла сюди, аби пограти з дітьми.
Відповіла маленька краплинка.
Зараз вечір, і діти пішли додому.
Пояснила калюжа.
Завтра вдень ти їх побачиш, якщо не випаришся і не полетиш знову на небо. Я не хочу нікуди летіти.
Заперечила маленька краплинка.
Це від тебе не залежить. Якщо спекотний промінь зігріє тебе і перетворить на пару, ти полетиш назад, на небо. Там ти знову житимеш у хмарі, поки не виростеш, а потім знову прилетиш сюди, на землю. Так вода в природі здійснює коло. Цей великий закон води називають кругообігом.
Пояснила калюжа.
Я не буду відлітати на небо.
Уперто повторила маленька краплинка. Потім вона опустилася на дно калюжі і задрімала. Ось і закінчилася перша пригода маленької краплинки. Давайте поміркуємо. Звідки береться дощик і кому він допомагає? Чи може одна крапелька напоїти кого-небудь? Як ви думаєте, скільки потрібно краплинок, щоб напоїти дерево? Що станеться із землею, якщо дощик зникне?
Розкажіть, як відбувається кругообіг води в природі? А чи полюбляєте ви гуляти під дощем? Під час прогулянки під дощем поспостерігайте за краплею дощу на віконному склі, на листочку, на щоці та намалюйте і розкажіть історію життя дощової краплинки, придумавши для неї пестливе ім'я. Дякую за увагу і до наступних пригод!